Ковдри, рушники, пледи з натуральних льону, овечої вовни та конопель. Все це виробляє чернігівське підприємство «Urbex». Воно працює з 1995 року і має величезний досвід роботи. Особливий акцент на ковдри з овечої шерсті. Обрати правильну шерсть, до речі, непроста справа.
Це залежить від місця, де вівця живе. Чим тепліше, тим тоньше в неї вовна і тим краще вона, і краще в неї властивості. Тому вовну свою ми беремо в Одеській області здебільшого. От, ми беремо її зістриженою, висохшою, привозимо сюди, тут сортуємо, дружнє підприємство миє її і віддає нам, ми її вже перероблюємо на сировину для ковдри або для войлоку, таке, в залежності від якості.
Коноплі теж українські, із Сумщини. З них теж роблять ковдри і не тільки. Із початком повномасштабного вторгнення бізнес зазнав збитків, було пошкоджено виробниче приміщення, постали проблеми із постачальниками, але майже всі негаразди вдалося подолати.
Деякі постачальники закрились, тому <laughs> довелось шукати нових, але це і розширило трохи горизонти, бо ми тільки пакистанськими тканинами користувалися, бо вони там дуже гарної якості. А зараз відкрили для себе і Турцію, там і Азербайджан, що дивно, але в них хороші тканини. І Пакистан, але в інших вже постачальників. А так, в принципі, тільки що люди бідніші стали.
Наразі, каже Роман Печера, підприємство «Urbex» фактично вийшло на довоєнний рівень виробництва, допомагає військовим, приміром, шиє спальні мішки для вояків. Але з однією трудністю справитися все ще не вдалося – це нестача кваліфікованих кадрів.
Тотальний дефіцит кваліфікованої робочої сили. Тотальний. Це ж треба вміти робити, це треба любити цю роботу і вкладатись, бо тут і креатив треба, і це ж не масовка, що ти, знаєте, от сів на процес і там лупиш, лупиш, лупиш. А тут треба там ж ті самі прихваточки там зробити. Тому постійно діюче оголошення на прийом.
Підтверджують слова пана Романа і в Чернігівському обласному центрі зайнятості. Кажуть, наразі попит існує на різні професії, але на швачок він незмінно високий останні роки.
На початок цього року то найбільше у нас було вакансій – це продавці, кухарі, водії, відповідно, автотранспортних засобів, це електромонтери, електрогазозварники, швачки, це завжди вони потрібні.
Крім цього, підприємцям Чернігівщини дуже потрібні прибиральники та інші некваліфіковані кадри, адже щодо них теж відчувається серйозний дефіцит.
Також на початок року це була у нас, для прикладу, 51 пропозиція для підсобних робітників, 28 для прибиральників службових різних виробничих приміщень, 23 вантажників, 16 двірників. Тобто такі ось ще професії дуже актуальні.